Правила безпечного користування інтернетом. Правило перше. Нікому без дозволу батьків не давати особисту інформацію. Домашню адресу, номер телефону, робочу адресу батьків, їхній номер телефону, назву і адресу школи. Правило два. Якщо знайдете якусь інформацію, що турбує вас, негайно сповістіть про це батьків або дорослих, що є з вами. Ніколи не погоджуйтеся на зустріч з людиною, з якою ви познайомилися в інтернеті. Якщо виникає така нагальна потреба, про це мають знати батьки. Правило четверте. Не посилайте свої фотографії чи іншу інформацію без дозволу батьків іншим особам, з якими ви спілкуєтеся в інтернеті. Тому що ви не можете знати, хто знаходиться по ту сторону екрану. П'яте правило. Не відповідати на невиховані і грубі листи. Якщо одержите такі листи, не з вашої вини, то сповістіть про це батьків. Нехай вони зв'яжуться з компанією, що надає послуги інтернет. Розробити з батьками правила користування інтернетом. Особливо домовитися з ними про прийнятний для роботи час в інтернеті і сайти, до яких ви збираєтесь заходити. Придумай собі надійний пароль та запам'ятай його. Якщо ти будеш виконувати ці правила, тобі інтернет буде другом. Ти будеш почувати себе в інтернеті у безпеці, чого я тобі й бажаю. А зараз пропоную тобі відновити вірш про інтернет. Інтернет – корисна справа. Далі нам потрібно з вами вставити з лівої сторони слова, там, де в нас із вами пропущені вони. Дивимось. Інтернет – корисна справа, розважальна і цікава. Наступне.
Пізнавальна, бо про все інформацію несе. Він простий в чому? Користуванні і поради бездоганні роздає, мов щирий друг, всім бажаючим навкруг. Так, чудово. Далі. Він потрібен щохвилини для цікавої дитини і на запитань, на безліч запитань відповість їй без вагань. Він потрібен щохвилини для цікавої дитини і на безліч запитань відповість їй без вагань. В час прогресу неодмінно. Хто навчається сумлінно, не цурається його, знань здобуде ого-го. Наступний, останній куплет у нас, строфа остання. Зберігає у архівах безліч файлів він на диво. Скористайся, друже, цим, подружися швидше з ним. Ще раз, зберігає у архівах безліч файлів він на диво. Скористайся, друже, цим, подружися швидше з ним. Я всім вам бажаю, щоб ви всі подружилися з інтернетом, дотримувалися основних правил поведінки з ним. І завжди там почували себе в безпеці, знаючи усі правила. І не давали жодного шансу вірусам чи шахраям завдати вам шкоди. Дякую вам за увагу! Сподіваюся, інтернет буде тобі другом.